Михайлівка названа на честь засновника села Михайла Апостола. У ці дні михайлівці відзначають 230 років свого населеного пункту. Особлива сторінка історії села пов'язана з норвежцем тисячоліття, як називають лауреата Нобелівської премії миру Фрітьйофа Нансена. 100 років тому його фінансова підтримка дозволила створити на території Михайлівки прогресивну землеробну станцію. Це був порятунок селян, які потерпали від голоду.
Він зрозумів, що мало допомагати просто голодуючим. Треба організувати, показати, як треба працювати, як правильно організувати виробництво так, щоб голоду потім не було, щоб це господарювання було ефективним, раціональним. І от тоді у нього якраз і виникла ця ідея створити такі показові станції, які б могли показати селянам, як треба господарювати. Але під це треба були гроші. І Нансен, в принципі, не задумуючись, віддає свою Нобелівську премію на створення цих двох станцій, одну в Повлужі і отут у селі Михайлівці.
100 років тому землеробська станція стала полігоном підготовки нової генерації українських аграріїв. Про це розповідає виставка світлин, присвячена діяльності видатного норвежця. Його ім'я носить і місцеве фермерське господарство.
Це фермерське господарство започаткував і створив мій тесть Магдалина Григорій Сергійович. Ми продовжили його справу. Він дуже хотів відкрити, ну, такий повноцінний, скажімо, музей, присвячений діяльності Нансена Михайлівці. Ну, на жаль, як кажуть, за період свого життя йому це не вдалося.
Частково цей задум втілений у приватній колекції фотографій фермерської родини. Нині михайлівці мріють розробити екскурсійні маршрути і започаткувати цілий проєкт «Рятівник українців Нансен».
Для мене дуже велика честь, що в моєму селі Михайлівка, яке я зараз очолюю, має таку велику історію. Ми будемо намагатися передавати її наше покоління, будемо не забувати її. Кожного року намагатися відзначати історичні події. По закінченню війни ми втілимо всі задумані наші ідеї до сільського господарства.
Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.